26 квітня 1986 року. Одна з найскорботніших дат в історії нашого народу, спогади про яку ще довго будуть пронизувати наші серця гострим болем. Чорнобиль і досі для нас є незагоєною раною. Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено дорогою ціною. Чи доводилось вам бачити землю, на якій ніхто не живе? Хоч ще квітують і родять сади, ніхто не споживає тих гірких плодів, не їде до лісу за цілющими дарами. Це земля Чорнобиля. Це чорнобильські стежки, зарослі травами, якими рідко коли ступає нога людини. Важко знати, що на твоїй з діда-прадіда землі не можна жити. Дорога, що веде в нікуди. Спорожнілі будинки з розбитими вікнами вдивляються у вічі, в душу, в саме серце, наче вони кричать і благають про допомогу. Скажений вітер шугає порожніми квартирами, риплять незачинені дверцята. Холодом віє пустка. Жодної живої душі. Чорнобиль. Раніше це слово асоціювалося зі спокоєм і красою, а тепер зі смертю та скаліченими долями. Слово це стало символом горя і страждань покинутих домівок, розорених гнізд, здичавілих звірів. Серед усіх трагедій, яких зазнало людство на планеті, аварія на Чорнобильській атомній електростанції не має аналогів за масштабами забруднення довкілля та негативного впливу на здоров'я людини. Жодна статистика не скаже, скільки людських життів понівечено чорнобильським смерчем, наслідки якого ще відчуватимуть на собі майбутнє покоління. Після Чорнобиля Україна стала першою в історії людства державою, яка свою ж територію, рівну за площею деяким європейським країнам, офіційно визнала непридатною для життя, небезпечною для себе, назвавши її зоною відчуження.
Від кого відчуженою? Від своєї землі? Від свого народу? Від своєї історії? Та як не змушені ми були б через обставини назвати цю землю, вона наша, вона реально існує, живе з нами і житиме, допоки житимемо ми.
У кожного із нас своя дорога, у кожного із нас своє життя. Ми покидали батьківські пороги, і проводжала мати в майбуття. У кожного є шанс і є можливість, у кожного удача є своя. Ми віримо в життєву справедливість, ми віримо у краще майбуття.
Я не знаю, де щастя ти знайдеш, але знаю я, де шукати. Україна моя, тільки Україна. Україна моя, в серці і в думках. Україна моя, вільна Україна. Україна моя, в кожному із нас.
Ми діти твої, ненько, Україно, у кожного історія своя, але сьогодні піснею єдині ми йдемо разом в краще майбуття.
Я не знаю, де щастя ти знайдеш, але знаю я, де шукати. Україна моя, тільки Україна.
Україна моя в серці і в думках. Україна моя, вільна Україна. Україна моя в кожному із нас. Україна моя, тільки Україна. Україна моя в серці і в думках. Україна моя, вільна Україна. Україна моя в кожному із нас.
Сьогодні минає 39 років з часу Чорнобильської катастрофи. Україна згадує тих, хто ціною власного здоров'я, а часом і життя, протистояв страшному лиху. Ми низько схиляємо голови перед учасниками ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Велика вам подяка і низький доземний уклін. Завдяки вашій мужності та самовідданості світ врятовано від ядерного смерчу. Бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя, щастя, злагоди у ваших родинах, а головне – перемоги і мирного неба над Україною, на захист якої ви стали.